В жовтні двадцять другого року був прильот ракети. По цьому будинку було знищено повністю один під'їзд і частково ще сусідні два під'їзди, це п'ятий, шостий, сьомий. В двадцять третьому році розроблена проєктна документація і ми приступили до відновлення. Трошки більше року, як фактично виконуються роботи. На сьогодні все відновлено, зроблений якісний сучасний ремонт, зроблено максимально з всі заходи енергозбереження, які були можливі, зроблено благоустрій двору, зроблено проїзні дороги у дворі, тобто максимальна кількість заходів інфраструктури навколо дому також було виконано.
Ремонт зробили красивий, вікна хороші зробили нам, тому що раніше було холодно, менше шістнадцять градусів, сама більша температура зимою, яка могла підніматися, і все. А зараз поставили нові батареї, нові все. Тепло стало. Все нормально, будемо, будемо, як кажуть, обживатися.